Угруповання «Талібан» оприлюднило відеозапис із зображенням американського рядового, який зник зі своєї частини у східному Афганістані майже три тижні тому. Міністерство оборони США ідентифікувало солдата та засудило публікацію відео як протизаконну пропаганду. Однак відео допомогло нарешті зрозуміти, що сталося з солдатом, і дає надію його рідним та близьким, розповідає Зорислав Байдюк.
My name is Bo Bergdahl.
Моє ім'я Бо Берґдал. Я з міста Гейлі, штат Айдаго, Сполучені Штати.
I'm from Idaho, Hailey, Idaho, in the U S A.
Цей запис підтвердив те, чого боялось американське командування. двадцятитрирічний Бо Берґдал потрапив до рук бійців Талібану.
Well, I'm scared.
Мені страшно.
Um, I'm scared I won't be able to go home.
Страшно, що можу не повернутися додому.
Uh, it is very un- unnerving to be a prisoner.
Дуже страшно бути полоненим.
До того, як минулого року Берґдал записався до армії, він п'ять років танцював у провінційній балетній трупі та підробляв у кав'ярні. Вдома в Айдаго на Берґдала чекають не лише рідні.
I have my girlfriend who is hoping to marry.
У мене є дівчина, з якою я сподіваюся одружитися. У мене є бабуся з дідусем.
I have my, my grandma and grandpas.
У мене дуже гарна родина в Америці, яку я люблю.
I have a very, very good family that I love.
Збройні сили США застосували усі можливості, аби знайти солдата. У розповсюджених американськими військовими листівках афганців закликають допомогти знайти рядового. Інші листівки погрожують викрадачам розплатою.
The United States Army is not going to leave They're going to do everything necessary and, and possible
Американські збройні сили не залишать свого солдата. Вони зроблять все необхідне та можливе, аби повернути його живим і здоровим.
alive, well, and safe.
Експерти припускають, що Берґдала викрали пересічні бійці чи прихильники Талібану, а згодом продали більш впливовим командирам. Американські збройні сили докладають усіх зусиль, аби знайти солдата якнайшвидше, адже у разі, якщо його переправлять до Пакистану, шанси знайти рядового будуть мінімальні. Зорислав Байдюк, Голос Америки.